Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у мене юбілей. Сьогодні я написав 450-ту пісню на військову тематику. Сьогодні написав я три пісні. Дві пісні вони присвячені нашому штаб-сержанту із Росошан, Чернівецька область, Віталій Кульчі. Всі його знають в нашій бригаді. Сміливий, відважний чоловік. Дуже чуйна людина, завжди він розуміє душу солдата. Дуже є компанійським і одночасно є дуже вимогливим до бійців, до солдат. Дві пісні написані про нього. Ну, а перед тим, як заспівати про нього, я ще заспівав одну пісню на таку філософську тему про смерть на війні. Що смерть на війні, вона хоч є страшною, але солдат вона не жахає, тому що ми надіємося на те, що вічність, вона в боргу не залишиться. І що все ж таки душа вона вічна. І ми завжди будемо жити як в вічності. А зараз хочу заспівати вам цих три пісні. Знову ранок і ніч пройшла, і загасли ось трайсера, і замовкла музика черг, кулемет замовчав четвер. Тиші ритм він оманливим є, день проб'є і настане ніч, і війни заграє оркестр. Смерть зустрінеш ти віч на віч, і війни заграє оркестр. Смерті зустрінеш ти віч на віч. І питає та смерть тебе, а чи ж знаєш, хто я така? І як вдовольнити мене, бо ж страшна ось іде війна. Голодною я є завжди, особливо під час війни. Апетит мій безмірним є, світ увесь батогом ось б'є. Апетит мій безмірним є, світ увесь батогом ось б'є. А солдат їй скаже на те: ти примара для нас усіх, бо ж нудно тобі в нас буде, й ти розтанеш, як білий сніг, бо життя у наших серцях і не згасне вогонь в душі. Нам підвладним є біль та страх на оцій страшній ось війні. Нам підвладним є біль та страх на оцій страшній ось війні. І як смерть почула про це, що в раю їй нудьга буде, І що є вона забуттям, без душі, краси й каяття. Вона вмить відступила в ніч, у безодню, у власний дім. Забула про смерть і свій клич, не змогла дошкулити всім. Забула про смерть і свій клич, не змогла дошкулити всім. Знову ранок і ніч пройшла, і загасли ось трайсера, і замовкла музика черг, кулемет замовчав четвер. Тиші ритм він оманливим є, день пройде і настане ніч, і війни заграє оркестр, смерть зустрінеш ти віч на віч, і війни заграє оркестр, смерть зустрінеш ти віч на віч. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Штаб-сержант Віталій Кульч із Росошан. Тут у нас він самий старший є сержант. Офіцерам наш Віталій кожний раз доведе ось із генштабу всім наказ. Панове офіцери, будьте дуже пильні, бо ж треба так. Бо ж генерал Залужний каже всім військовим і особисто вам, щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців. Щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашистам дати разом з вами зміг. Щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців. Щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашистам дати разом з вами зміг. Бо ж від вас залежить успіх у бою, і тому тихіше будьте ви в строю. Штаб-сержантом я є в взводі, знайте це. І як скажу я, так буде в нас усе. Панове офіцери, будьте дуже пильні, бо ж треба так. Бо ж генерал Залужний каже всім військовим і особисто вам, щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців, щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашисту дати разом з вами зміг, щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців, щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашистам дати разом з вами зміг. Штаб-сержант Віталій Кульч із Росошан.
Тут у нас він самий старший є сержант, офіцерам наш Віталій кожний раз доведе ось із генштабу всім наказ. Панове офіцери, будьте дуже пильні, бо ж треба так, бо ж генерал Залужний каже всім військовим і особисто вам, щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців, щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашисту дати разом з вами зміг, щоб ви усе зробили, як воно потрібно для усіх бійців, щоб наш боєць на фронті запеклий бій рашистам дати разом з вами зміг. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Воюєм ми, і до цих пір ми всі в строю, і штаб-сержант наш, він разом з нами у бою. Бо ж настанови не тільки каже нам усім, а він також сидить у пеклі з нами цим. Тому, салага, ти не бикуй, а помовчи, Віталій Кульче не перший день тут на війні. Він штаб-сержант і знає краще він про все, кому і як тут у підрозділі буде. Коли підуть всі старожили у запас, пацан, тоді вже настане твій зірковий час. А зараз ти роби, що скажемо тобі, бо ж ми не дома, а тут усі ми на війні. Тому, салага, ти не бикуй, а помовчи, Віталій Кульче не перший день тут на війні. Він штаб-сержант і знає краще він про все, кому і як тут у підрозділі буде. Послухай, друже, ми знаєм, ти ще молодий, та будь завжди тепер по рангу ти таким, бо ще зелений і мало знаєш про війну, і не пізнав ти справжнє горе та біду. Тому, салага, ти не бикуй, а помовчи, Віталій Кульче не перший день тут на війні. Він штаб-сержант і знає краще він про все, кому і як тут у підрозділі буде. Та час прийде, і Кульче звільниться в запас, тоді в строю показуй, хлопче, суперклас, бо ж досвід твій буде в нагоді молодим, бо ж і колись також ти був таким самим. Тому, салага, ти не бикуй, а помовчи, Віталій Кульче не перший день тут на війні. Він штаб-сержант і знає краще він про все, кому і як тут у підрозділі буде. Тому, салага, ти не бикуй, а помовчи, Віталій Кульче не перший день тут на війні. Він штаб-сержант і знає краще він про все, кому і як тут у підрозділі буде. Кому і як тут у підрозділі буде. Кому і як тут у підрозділі буде.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!